Я залежу, я страждаю і я без нього не можу. Дівчат, впізнали? Дуже часто від своїх клієнток я чую, ну як я його покину, якщо я його люблю? Ви не розумієте. І ви знаєте, я справді не розумію. Вітаю, ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської, і на цьому каналі я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Натискай підписатись. Що таке залежні стосунки і чому у мене є таке хворобливе відчуття любові до того, хто мене кривдить? Чому я кажу хворобливе? Тому що в цій любові немає нічого любовного, немає нічого із почуття любові. Дивіться, коли мені хтось робить погано, хтось мене кривдить. Як ви думаєте, яка в мене має бути адекватна реакція на кривдника? І поки ви думаєте, я вам скажу. Негативна. Я маю засудити свого кривдника. Умовно кажучи, я маю назвати аб'юзера аб'юзером, кривдника кривдником, насильника насильником. А коли я легалізую його кривдження, тобто я їй даю, ну, легальне право так робити, умовно кажучи, мій партнер мене ображає, маніпулює, газлайтить, словесно мене принижує, не дай Боже фізично мене принижує, б'є мене чи навіть зраджує. А я сиджу і така, то я ж його люблю. Хочеться сказати, у тебе все добре з головою? І навіть зараз це звучить трошки, знаєте, грубовато і різко, я хочу, щоб ви зрозуміли, дівчат, ми не можемо любити тих, хто нас кривдить, це неадекватно. І я зараз поясню, чому так відбувається. Ми зараз говоримо з вами про залежні стосунки. Коли я залежу від цих емоційних качелей, які мій партнер мені організовує, я не можу з них спригнути. І все, що я в ньому люблю, це ось це відчуття гойдалок. І зрозумійте, коли зі мною поводяться погано, там завжди є момент компенсації. Партнер зі мною вчинив погано, я постраждала, потім героїчно з цього вийшла, пішла подружкам, розказала, що боже, він такий кончений, мене вже так з ним настрадалось, дівчатки, ви не розумієте, мені так хріново з ним. Потім він прийшов через тиждень, вручив вам квіти, чи, не знаю, купив вам щось те, що ви хотіли, чи помив посуд, прибрав в хаті, і ви такі, мій Вася, ну золото не чоловік. Да, бухає по виходним, да, мене нахер посилає через кожних два дня. Але ж дітей любить, але ж гроші заробляє, але ж, блін, ну в когось ще гірше. І от у мене на оцих качелях виникає думка, що так має бути. А чому вона виникає? Та тому що в дитинстві, коли батьки мене виховували, я завжди сиділа на моменті ось цих, знаєте, на цих наркотиках емоційних, умовно кажучи, коли я в залежності від поведінки батьків. Я підлаштовувалась під їхній настрій, я заслуговувала їхню любов, я чекала, що вони одобрять якісь мої вчинки, я чекала, що вони мене за щось похвалять. І я вже тоді в дитинстві зрозуміла, що зі мною такою, яка я є по факту, мене за таку любити ніхто не буде. Мені треба якоюсь бути, постійно щось робити, зривати з себе, знаєте, ці обладунки, доспехи успішності. Я гарно вчилася в школі, я була красива, я була розумна, я вчилася в університеті, я народила дитину, я вийшла заміж, в мене все гарно в хаті, я така молодець, в мене, знаєте, волосечко забране, я така гарна хазяйка. Я постійно комусь щось доводжу і залежу від цього. І я граю в цю ігру все своє життя. І коли партнер мене кривдить, я така, та ні, та, та це він на мене не кривдить, це просто щось у нього, щось не так, зі мною щось не так. Він мене кривдить, бо це я якась не така. Я не заслуговую іншого. Бо я вивчила цю схему з дитинства, що зі мною можна тільки так. Я не заслуговую найкращого з найкращого. Я оберу з того, що мені плюс-мінус запропонують, і буду з цим колбаситись до кінця життя. І зайду в ці залежні стосунки, буду залежати від нього, бо це він визначає мою цінність, він визначає, яка я жінка. І він мені зеркалить рівно те, на що я сама собі внутрі заслужила. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо в мене всередині є повна впевненість того, що я недостойна кращого, в мене нема впевненості того, що завтра прийде класний чоловік, який мене заполюбить і буде зі мною в класних рівних стосунках, де мені буде комфортно, щиро, відверто, підтримуючи, довіряючи, бла-бла і бла-бла. Я така, та ні, ти що, це дуже легко, це дуже так не буває. Зі мною? Пф. Та я вже стільки гімна в цьому житті з'їла, та я вже в дитинстві, знаєте, скільки відгребла? Та ви не розумієте. Я! І б'єте себе в груди, я і це переживу. І дивіться, нам насправді бути в цих залежних стосунках, на жаль, вигідно. Нам оця історія жертви пострадать, ну це наша така, знаєте, в генетичному коді прописано, на жаль. І нам класно бути жертвілами. І залежні стосунки – це підтвердження якраз ось цієї жертовності. Я положу на алтарь своє життя, і я докажу, що я не зря страдала. І це, на жаль, історія до терапевта, в психологію, в психотерапію, пропрацьовувати, воно само собою не зникає. І залежні стосунки – це зараз, знаєте, умовно кажучи, кожен третій випадок моїх клієнтів – це залежні стосунки. Отож, якщо вам здається, що ви не можете піти від свого чоловіка, який з вами, м'яко кажучи, погано обходиться, бо ви його любите, жінки, перестаньте себе обманювати, ви його не любите. А ще гірше, ви не любите себе. Тому якщо ви не любите себе, як ви можете любити когось іншого? Це утопія. Це неможливо. І якщо ви не любите себе і не любите свого партнера, і загайдаєтеся з ними на цих гойдалках і залежностях, то зізнайтесь собі чесно, я ні чорта не знаю про себе, про свою психологію, про свою цінність, і я виживаю так, як я навчилася робити це в дитинстві на цих своїх механізмах. На жаль, правда, на жаль, гірка, я розумію. Тому, знаєте що, хочеться в кінці відео додати, не все так погано.
Вийти з залежних стосунків можна і треба, і в цьому вам може допомогти спеціаліст, а ще є купа літератури, а ще тепер у вас є це відео в Ютубі, яке ви зможете абсолютно безкоштовно подивитися. І я бажаю, щоб кожна з вас, хто подивиться це відео, задали собі питання, чи я собі не обманюю, і чи точно я називаю тих людей, яких я люблю, істинно моїми людьми. Бо такі залежні стосунки не тільки з партнером, а й з друзями, і з колегами по роботі, і навіть з батьками. Розумієте? Тому будьте з собою чесними і відвертими, і щиро собі зізнайтеся, що інколи я вибираю страждати, бо мені так хочеться. До зустрічі в наступних відео. Па-па!